Вітаю вас! От хочеться сказати дякую, що ви спонсори, але <laughs> це трішечки не так. Це відео, ні, в прем'єрному показі буде для спонсорів, а потім для всіх. Хоча це відео дійсно на прохання спонсорів. Це вже так якби третє відео, я вам розповідаю про справжню історію Києва без шароварщини і занудства. Тому що проблема наша <laughs> полягає в тому, ну нашої там історії, що вони як розповідають, діти плюються, дорослі плюються, говорять, що історію не знаєте? А що її знати, як вона така? От тому моя історія, ні, вона сама-сама. І третій фільм про саме-саме-саме. До попередніх я вам розповідав, що Київ з'явився 25 тисяч років тому. Да. І перші кияни жили, ну просто ва! Мамонти бігають, ні, серйозно бігали. Мамонти, носороги. Холодно було. Так це ж добре, що холодно. Це вам тільки кажуть, що холодно погано. А потім почалось потепління, і от тоді стало погано. Ні, ну серйозно. Понимаєте, получилось от те, що було, от, ну, от коли було холодно, був двіж. А коли потепліло, по-перше, з'явились ліса, які нафіг нікому не треба. Це вам так кажеться ліс добре. А що там добре? Ліс. Ліс, тварин мало. Якщо навіть вони є, ти її попробуй ще сполюй. І тому дійсно виникла така ситуація, що фактично от поселення, які були перші в Києві, вони зникли. Люди просто вийшли. Та ні. І дуже тривалий час, скажімо так, і появились, прийшли ці мисливці, але вони якби, вони були вже індивідуалісти, ну що полювали самі з луком і так далі. І навіть поселення були, як вам сказати, такі вже приземлені, тому що жили в землянках. І от там, де от київські холми, ну, скажімо, не дуже жили. <laughs> Жили там, де нижче, тому що жили дуже мало. Там дійсно, виходить, Київ не був таким вдалим місцем. От коли були мамонти, було вдало. Мамонти зникли.
І все це помінялося. Дехто говорить 4 тисячі років, де говорить 4,5 тисячі років. Тому, коли з'явились трипільці. В попередньому відео я вам розповідав, що люди, які жили, ну, скажімо, біля Києва, тому що, говорю, що на самій території Києва було жити, ну, там були невдалі місця. От, на правому берегу було краще. Но. Вони, ну, по-перше, дійсно полювали, рибалили, да. І вже вміли обробляти землю, обробляли. Але кам'яним знаряддям праці. От ви ніколи не намагались взяти камінь і так от по землі його там просапати, проорати. Ні? А, попробуй. А? Да, от тут. А якщо те ще стоїть тут і лається, що погано сапаєш. О. Тому, скажімо так, вони то це знали і час від часу використовували, але були навіть такі періоди, коли закидували це. Просто не хотіли все. Нехай їм грець! Пішов на полювання. Пішов на полювання, от полювання це все. Я з полюванням теж ще скажу. Розумієте, от вашу уяву, от, звичайно, зараз полювання, зручниче. А попробуйте попасти в лісі ту саму, ну, говорить, оленя з лука. Тим паче у вас, звісно, так, з камня або з кісточки. Але треба ж попасти так, щоб він упав. Якщо попадете, йому просто він побіжить, то що з цього? Треба ж попасти в таке місце, щоб дійсно якось його поранити. Ага, це тільки так кажеться. Полювання в крайньому випадку із 10 може одне, чи навіть з 20 було вдалим. Так що то що заяць, це якось може і попадеш, а оленя, у-у. Тому, от бачите, охотничок хвост показав. Давай, ти куди зібрався? Хижак домашній. Ой, куди? Так, ти куди? Куди ти зібрався? Ну, оце ти такий, да? Хижак. Тігра мала. І тому, скажімо так, оці кияни, які жили до трипільців, вони були, ну, як вам так сказати, бідненькі, слабенькі, я б не хотів би сказати зачухані, але не дуже. Але звертаю вашу увагу, це теж цікава ситуація. Значить, дивіться, вони, от те, що називається пізнокреманьйонці. Так якось трапилось, що от ці, хто жили біля Києва, вони сильно не мішалися. От вони якось так, от, як ото почали з 25 тисяч років тому жити, так і залишались. Мінялись, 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 але от якось так прийшли, ну місце було, говорить, не таке, що туди хотіли хтось іти. І тому, получалось, особливо прийшлих не було. Свої. Да, свої. І тут приходять трипільці. І виникає запитання. А трипільці хто? А? <laughs> Значить, дивіться, історики вже прийшли до висновку, що як такових трипільців не існувало. Не дивуйтесь. Існувала технологія обробки землі. Дійсно, трипільська технологія обробки землі передбачає появу першого металу – міді. Міді. З'явилась мідь. І як результат мідь почали використовувати, ну, як пластинки. Ну, до цього використовували камінь, як ви розумієте. Почали пластинки з міді для серпа, для лопати, для сапочки. Ну, звичайно, міді було мало, ніхто не заперечує. Вважається, що мідь добували там, де зараз Карпати, тому з Карпат вона рухалась. І оці мідні пластинки, як ви самі розумієте, зробили технологічну революцію. І знову вертаємося до Хвойки і до Кирилівської церкви і лікарні психіатричної, яка там рядом. Значить, дивіться, недалеко від цього місця Фойко розкопав стоянку трипільців. Ви скажете, о, прибите місце? Да, <laughs> це факт. Це дійсно факт, що от інших не... А от трипільці, я так розумію, так от вони прикинули, ага, тут були спеціалісти по мамонтам, а тепер ми. Ну, трипільці, на відміну від попередників, <laughs> все-таки дійсно використовували, ну, на той момент досконалі технології. Ну, тому що, розумієте, якщо ви зробите дерев'яну лопату, можна, але якщо ви поставите туди хоч трішки мідну пластинку, ну, отож бо. Те ж саме з серпом, те ж саме, ну, і з сапкою. О. І, звичайно, поява міді радикально поміняла на обробку землі. Знов-таки обробляли землю дуже по-ручному, знов-таки мотига, знов-таки ближче до берега, але вже обробляти стало легше. О. І що ще, звісно, трипільці донесли, принесли і передали, це більш досконалі технології вирощування зерна. Тому що, я говорю, технології то появилися на Близькому Сході, вони так потихеньку кочували, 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 кочували. І докочували. І дійсно, якщо подивитися, трипільці вже збирали більш такі солідні урожаї. Почало більше домашньої худоби, це факт. Дійсно, там уже, скажімо так, вони в промислових масштабах вирощували і поросят, промислових кіз, і відповідно. Ну, вважається, що вони навіть коней вирощували, але на м'ясо. Їздити на їх не вміли, запрягати теж не вміли. Трипільці вважали це не... Ну, можливо, так воно є. В будь-якому випадку корови теж були, а от вчені сперечаються, було молоко чи не було, тому що деякі говорять, що корови знов-таки вирощували для м'яса. Про молоко якось не думали. Можливо.
Вчені сперечаються, чи вміли трипільці пиво робити. Говорять, звичайно, вміли. Ячмінь був, да, ячмінь вони вирощували, причому дуже багато, успішно. А ще трипільці, якщо ви знаєте, робили гончарні вироби. Ні, круга не було, але вони навчились уже дуже вдало ліпити і розмальовувати. Це факт. Дійсно, трипільці вже, що називається, там досконалювали свої, ну, не говоря вже про сакральні предмети, які дуже подібні до жіночих статур. Взагалі вважається, що трипільці були такі віруючі, у них була щось на зразок богиня жінка, от вони там, знову таки ідея, що матріархат був, жінка була головна, і от вони жінку благотворили, що це жінка, це все. І підкорялися тещі, щоб воно не буде неладне. Можливо, так і було. В будь-якому випадку, да, дійсно, там, де Київ, от з появою трипільців, він відродився. І там дійсно став новим Києвом. І це було 4500 років тому. Отак от. І знов таки виникає запитання, а хто ж такі ці були кияни? Ну, дивіться, багато вчених сперечається, ну і говорить, що так, можливо, якась частина людей із Балкан і переселилась в ці місця, але не багато. Тому що переселялись не люди, а технології. Да, ви ж не забувайте, що рухалось це все. Ну, вважається, що трипільці на території України з'явилися 6 тисяч років тому. А поки вони добралися до Києва, 1500 років. <laughs> Не дивитися, да. Взагалі ті часи такі оці, уху-ху-ху, тисяча туди, тисяча сюди. І добравшись до цього, вони фактично, от, якщо на то пішло, біля Києва вже з'явилися, коли трипільська культура почала загинатись. Да, не дивитись. Чому? Гіпотеза. Ну, вона з точки зору здорового глузду така має місце. Ну, самі розумієте, трипільці зробили хорошу досконалу систему. Метал знали, де брати. Мало того, вже існувала торгівля, це однозначно. Коли, наприклад, ну, нагрузивши якось там чи зерна, чи відповідно горшків, йшли до Карпат, там брали мідь, з міддю верталися, ковалі. Не було такого поняття, як, скажімо так, Молот і наковальня, а били камінюкою. Але били, розбивали, і робили. Мало того, деякі вважають, що навіть запаси міді були не тільки на Карпатах, якраз і в Донецькому регіоні знаходили. І там, говорять, велика кількість була таких металургійних підприємств, які виробляли мідь, поставляли по всій Україні, зробили з них шикарні потім речі, які допомагали працювати. А потім з'явилась навіть бронза. Взагалі, якщо на то пішло, десь приблизно от цей період, коли в Київ з'явились трипільці, ну, через час з'явилася бронза. Це не та трішки бронза, яку ви розумієте. Ви говорите, бронза – це мідь і олово. Перша бронза була мідь і миш'як. Це вже потім там досконало. А появилася бронза. І вже почали тут, але мідь все-таки основна. І казалось би, дивіться, люди, ну, по-перше, будували вже дійсно житло, і житло будували не так, не землянка, а це було дійсно, ну, ви б сказали, шикарне житло, де, по-перше, велика будівля, потім приміщення для зберігання урожаю, немаловажно. Потім, відповідно, як ви розумієте, приміщення для відпочинку, для сна. О, це ж не землянка, це ж супер. Крім того, дійсно, так як вони обробляли вдало землю, у них надлишки виникали урожай, можна було і відпочити, і поміняти на щось, і пивка зробити, і худобу покормити, і, відповідно, це позитивно впливало на те, що сім'ї добре, тобі добре, чому мені. Так що кияни дійсно так непоганенько тоді жили, а? Як ви вважаєте? Да? Ткацтво, ткацтво, ткацтво. Ну тут знов-таки дехто говорить, що раніше воно з'явилося, що іще попередники ткацтво знали, деякі говорять, що ні, це трипільці. В будь-якому випадку з льна вони дійсно вміли ткати, і те, що одяг був ляний, а не шкури <laughs> хижаків, це факт. Тому що все-таки ці попередні племена вдівалися в хутра. А тут ляний одяг. Круто. Мало того, скоріш за все, напевно, розмальовували, тому що, ну дивіться, звичайно, одяг не залишився, залишились, ну, як би сказати, речі, які можна трактувати як трафарет, які могли набивати на тканину малюнок. Оце залишилось. Да, чому мені так? Так що було. І от така була дійсно, дехто навіть говорить, що трипільська культура мала своїх царів, свої закони. Мало ймовірно. В будь-якому випадку нічого не залишилось, ніяких... Є якісь пектора, ну, знаєте, якби є камні, на яких вибиті, ну, щось на зразок, можливо, це б якесь протописьмо. Тому що це навіть, ну, дехто говорить, що це символи. Ну, так воно є. Ну, можливо, якісь символи все-таки мали якесь сакральне значення, тому що дійсно вже було зрозуміло всім, що є божество. Це жінка, на яку треба молитись. І ця жінка теща. Отак. Тому що якщо подивитися на ці їхні фігурки, ну теща велика. Не щоб дружину зробити, так він теща робив. А ти, господи. Так чи інакше, да, дійсно, супер розвинута. Трипільська культура. А тепер виникає запитання, скільки було. Дивіться, я говорив, що ну, біля Києва вони з'явились приблизно 4-4,5 тисячі років тому. А тепер давайте додамо 2000 років. Да, ох, тисячі. І десь приблизно 3600 років тому, знов таки, деякі вважають 3200, 3600, <laughs> відбулася екологічна катастрофа. Ну, не екологічна, звісно, але неприємність. Хоча, знов таки, хто скаже, ну як же вона така, так. Там, де Гренландія, вулкани. І тоді, ну зараз Гренландія вона така спокійніша, а тоді там було виверження декількох вулканів, які дуже багато пепла викинули в повітря. Слово дуже багато, скажімо так, оці, знаєте, пепел осідав, ну, напевно, років 10. Да, не менше. Чого ви так дивитесь? 10 років. Як результат, Арктика почала замерзати. Тому що самі розумієте, що коли цей осідається, то ж пил і так далі, закриває сонце, сонце світить, але сонце навіть не може прогріти, і в результаті арктична шапка зростає, Арктики стає більше, більше, більше. А що це значить? Ну що значить, коли Арктика замерзає, а? Ну де Арктика, де Київ, кажеться, вода зменшується. <laughs> Світовий океан почав зменшуватись. Да? Ну, ще почали, відповідно, мінятися, води стало менше, ну, мається пересихати, що Азовське море стало взагалі озером, не дивуйтеся, <laughs> болотом причому. Але почала події, які, ну, скажімо так, дійсно радикально мінялися. До цього більша частина України це були ліси, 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 де були хвойні породи і берези. Ліщина ще була. Да.
А от таке поняття, як степ, лісостеп, десь там ближче до Одеси щось таке було, отам, де кусочок Донецьке теж було. А так ліси, ліси, ліси. А от коли почало це зміна клімату, води стало менше, дощі взагалі не в ту сторону пішли, ліси почали зникати, і тоді тільки з'явився чорнозем, не дивуйтесь, степ, не дивуйтесь, і лісостеп. І от тоді Київ став на кордоні між лісом і лісостепом. І от тоді... Ну, розумієте, от вважається, що в ті часи і з'явилися кочівники. В будь-якому випадку, дійсно, скоріш за все, якраз в ті часи є така явна культура. І з'явилися люди, які навчилися запрягати коней, їздити на них і управляти. До цього, тому що до цього, скоріш за все, не було. Да, ви чули, що трипільці придумали колесо, але я скажу так, вчені сперечаються і будуть сперечатись постійно. Десь є 10 гіпотез, де в світі видумали колесо. Так що тут і трипільці входять в цю гіпотезу, але таких, причому кожен доказує, що ні, колесо перший раз ви ці, тому важко сказати, було в трипільців колесо чи не було. А деякі говорять, що якраз коли появились ті, які почали вміти їздити на конях, появилися і колеса. Скоріше за все, да. І як результат, кочівники і мирні хлібороби трипільці. Ну, дивіться, є навіть така гіпотеза, є дуже багато книжок, от ви зараз літературно, як будете читати, там будете читати, що трипільці це були дуже мирні, милі люди, вони ніколи не воювали, вони дружили з усіма. А от кочівники поганючі, ой, поганючі. Скоріше за все, брехня. Дивіться, да, дійсно, на от, які в Києві розкопали трипільське поселення, там фактично зброї нема. Ну, мається на увазі, немає такої, є ножи, відповідно, є щось на зразок. Ну, можна трактувати як в длінні ножи, да, з міді сковані. Тобто, що, ну, не є і кам'яні. Там, щоб ви зрозуміли, трипільська культура, вона багато використовувала і матеріалів із і кость, і камінь, і дерево. Ну, мідь же ж було мало. І навіть коли бронза почала з'являтися, теж було мало, страшенно.
Але таке було. Але сказати, що вони були такі мирні, чорт я знає, понимаєте, могли дратися і дубінками, чим завгодно. І оці заяви, що вони були такі ось дружелюбні, ну, знаєте, міфологія. Кочівники, ну сказати, що кочівники це такі злі, свирепи, теж спірно. Чому? Тому що, скоріш за все, там був обмін. Класичний обмін. Да, кочівники якраз от молоко, сир, оце, да, це вже в них. І вони, скоріш за все, дійсно міняли теж зерно на теж тих же овець, на коней, на худобу. Це все було. І це існувало не рік, навіть не століття, тисячоліття. Дивіться, сам процес появи степу, лісостепу зайняв приблизно 2-2,5 тисячі років. Та ви що ж? Ага, да, за день, за день, за два. І звичайно, що за ці часи, ну, були різні там, хтось був наполовину кочівник, хтось кочівник став, хтось не став. Взагалі вважається, що просто відбулася така ситуація, що частина тих же ж людей, які до цього обробляли землю. А тепер стала проблема. Ну, цю землю не дуже то обробиш, не дає то урожаю, і люди почали випасати скот. І почали випасати скот як кочівники. От з всіх трипільців стали кочівники. Да, така гіпотеза є. Так що не дивуйтесь, можливо, якась частина киян пішла в кочівники, а яка сказала ні. А далі почались війни. Але, скажімо так, взагалі вважається, що період після трипільської культури – це період великих війн, коли війни не закінчувались, продовжувались. Можливо, якщо хтось з вас живе в Києві, напевно, чув про зміїні вали. А якщо хто живе на півдні Києва, напевно, навіть і бачив їх. От ви коли їдете там до Ходосівки, туди далі, на Одесу, ви ці вали бачите. Ну, холми, це є ці вали. <laughs> Да. Мало того, це вони є саме. І дійсно на сьогоднішній момент вчені сперечаються. А коли ж їх побудували? Одні говорять якраз трипільці, другі говорять, ні, не трипільці. Вибирайте любу гіпотезу, важко сказати. Але те, що ці вали побудували не випадково, факт. А навіщо? Ну, якраз вважається одна з причин, що Київ був на межі лісостепу і лісу. А це значить, що конфлікт між кочівниками і ті, хто були землероби, якраз і проходив по Києву. Тому Без захисного вала ніяк. Ні, можливо, так воно і було. В будь-якому випадку конфлікти дійсно були, але вони носили виключно харчовий характер. Розумієте, кочівники, вони більше вражені, тобто більш залежать від природи. Як тільки засуха, як тільки мало дощів, немає худоби, немає що їсти. Тому вони йдуть грабувати кого є, а в кого є землеробів. <laughs> І тому дійсно ці конфлікти вони носили, взагалі, якщо подивитися, ці війни вони носили як? От якщо засуха в степу або в лісостепу, війни. Як тільки волога пішла, трава виросла, війни зникли. Торгівля, все добре. Засуха і так далі. Ви ж не забувайте, що знову-таки от ми привикли це все міряти рік-два, а це все міряло навіть не століття. Це дуже багато. Там дійсно оці періоди, говорять, та 100 років сюди, то сюди, туди. <laughs> А це так. Так що да, скоріше за все, ці вали з'явилися як захист від кочівників, ну, з точки зору, іначе навіщо їх так було будувати? Ви ж уявляєте, якщо вони зараз так виглядають, уявляєте, які вони були, коли їх будували? Ого! Ого! І скільки їх будували, і як їх будували. І, звичайно, ніхто просто так би їх не будував від нічого, а це ж було. Тим паче, вони по всій Україні розкидані. І да, дійсно, якщо так на їх подивитись зі спутника, то ну, так видно, що вони захищають, як би ми сказати, ліс або землеробів від <laughs> степу, лісостепу. Да. І от на такій, скажімо, військовій ноті ми закінчимо це відео. Буде ще відео про справжню історію Києва. Без шароварщини і без занудства. Дякую за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.